Мої вітання! Майнкрафт – гра, яку знають майже всі. Одним з елементів, чому вона настільки відома і популярна, є те, що в неї можуть грати всі. І коли я кажу всі, я маю на увазі всі. Не тільки дорослі діти, чоловіки, жінки, а ще й люди без слуху, без зору, без кінцівок. Та що там люди, навіть мавпи. Якщо ця гра настільки інклюзивна, то звісно річ тут і локалізації море. Українська, білоруська, піратська, русинська, мова бидла. І розумієте, коли я обираю свою рідну мову, українську, то я хочу, щоб все було українською. Але що я бачу? Ось це підпарканне бидло? Селяни у цій грі не тільки миролюбиві істоти. Вони ще й достатньо розумні, щоб створити собі поселення, мати захист у вигляді залізних големів і можливість торгівлі з гравцем. Іншими словами, інтелект присутній. Тоді чому вони все ще не перейшли на українську? Ні, я звісно розумію, що немає абсолютно ніякої різниці, якою мовою спілкуватися. Українською. Чи... Але будьмо відверті, а чому не державною? Як на мене, то вже на часі. Все ж таки я людина культурна, тому спокійно і ввічливо попросив. Будь ласка, спілкуйтеся українською. Але вони мене проігнорували. Натяк їх мені зрозумілий. Лагідна українізація – це не для них. Ах, що ж, гадаю, прийдеться перейти до суворої українізації. Я не хочу чути їх аргументи, я хочу чути їх аргументи українською. Дякувати, що ми живемо в достатньо розвиненому світі, в якому присутній штучний інтелект, який дозволить мені вкраїнізувати цих бездарів. Я, звісно, міг би показати, як саме я це робив, але давайте будемо відверті. Вам абсолютно не цікаво, як це робилося. Вас цікавить лише одне – кінцевий результат. Тому не будемо тягнути мову за язик і приступимо до примусової вкраїнізації селян. Створивши новий світ, я покликав свого друга з поганим інтернетом, щоб він зацінив прикол.
Ну скільки ще їхати? Я так заїбався. В цій клятій пустелі спекотніше, ніж на бабиному городі влітку.
Та заспокойся, залишилося ще трішечки.
Ще трішечки було півгодини тому. Ти ж казав, що це короткий шлях.
Ну, як бажаєш, можу показати довший.
Обійдуся, дякую.
До речі, бачу вже потрібне селище. Як ти думаєш, чому ми прийшли в селище?
Не знаю.
На.
Хочеться зробити більше смарагдів.
Йо. <laughs> Я думал, там типа Гойда.
Давай побалакаємо.
Давай побалакаємо.
Люблю смарагди. Не просто люблю, а прямо таки обожнюю. Кінець мого життя.
Давайте будемо відверті. Це повна нудота. А що не нудота, так це те, що українці тримаються на трьох стовпах. Хуйсосення один одного, та закрий рот, блядь! Корупція на всіх рівнях і пес Патрон. Саме тому я зробив іншу версію цього ресурспаку.
Гав-гав-гав.
Кто, блядь?
Заточи пса патрона, гав-гав.
А, пес Патрон.
Гав-гав.
Пес Патрон.
Заради пса патрона. Пса патрони. Пес патрон краще за пес дюка. Гав-гав.
Пес Патрон небесний тримає цей район. Добре, залишимо цих милих хлоп'ят, нехай насолоджуються часопроводженням в цьому прекрасному місці. В якийсь момент я увійшов в кураж і тут не треба пояснювати, тут треба бачити, а точніше слухати.
О.
Грошей нема, нема товару. Не бажаєш ти усе. Грошей нема, ідеш нахуй. Мені кристалічна похуй. Тебе немає мозку. Захватити ти нахуй. Улізиш.
Хули сыришь, блядь, это сама вот
Не розібрався, не роз'їбав. Ніхуя немає.
Нахуй.
Ніхуя ти плетете. Я тебе в рот їбати зараз буду. Заїбав. Єбать.
Нахуй.
Сука. Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Хуєсос. Антон, іди нахуй. Боляче, блядь.
Витя, чим ти займаєшся?
Ти хуєсос. Ну, блядь.
Блядь, ну.
Пиздець нахуй.
<laughs> Блядь. Сука, блядь, шкіла. За дитиною бігаю. Ебан, пошел нахуй.
Пиздуй куди подалі. Та гляди на нього. Хуєсос.
А?
Яка затримка в тебе. Припускаю, що присутня ймовірність того, що ви бажаєте пограти з якимось з цих ресурспаків. Якщо ви ще не здогадалися спуститися в опис відео, то цей момент спрямовує вас. І якщо ви подумали, що я вкрав ідею з якогось англійськомовного відео, то знайте, це називається не вкрасти, а надихнутися. Ну, в крайньому випадку творче запозичення. І посилання я, звісно, залишив у описі. А, іди сюди, я тут знайшов місце охуєнне для наступної сцени, ось тут почнемо.
Норм?
Охуєнно.